Представляємо вашій увазі вхід з центральної основної дороги, траса національного значення. Піднімаємося такими сходами. Там у нас одна парковка, парковка, з цієї сторони у нас ще одна парковка. Вхід. У нас маємо такий коридорчик. Приміщення використовувалося для стоматології. Зразу у нас підйом на другий поверх окремо. Зараз продемонструю, як виглядає у нас перший поверх. Тут нас зустрічає рецепція. Це все тут залишається. От. Все так декоративно поштукатурено, гарно. Ось. Це у нас такий вхід. Ну і тут діючий стоматологічний кабінет. От. Це все теж за необхідності. Все тут лишається, якщо кому цікаво. Ось таке приміщення. Кондиціонер, опалення. Додатково є, якщо холодно, такі обігрівачі. Ось це вихід з на двір з бокової сторони, з парковки. У нас таке підсобне приміщення. А тут рентген відбувається. Так воно виглядає. Вікна зразу на дорогу. І ще одне віконечко на Ж Д переїзд. Є комунікації газові, є світло, опалення є, багато альтернативне таке. От.